Доброго ранку.
Доброго ранку.
Олександр, як сьогодні виглядає життя у Сєвєродонецьку?
Ну, знаєте, досить невесело виглядає. Насправді люди виходять у місто лише за якихось крайніх потреб. Це відвідання там місцевого базару, це отримання якихось там довідок або дозволів на виїзд, переїзд. Ну, так, місто виглядає майже вимерлим. Місто, місто привид, начебто. Скільки, скільки не надходить там інформації, ну, людей на вулицях майже немає. Пересуваються військові, пересуваються там якісь представники окупаційної влади, десь якісь бригади, які сколочені з гастарбайтерів, які працюють для того, щоб знімати картинку, і ну, на цьому майже все. Люди намагаються жити в околицях міста, хоча не завжди це можливо, оскільки примістя зайняті військовими.
Пане Олександре, а що в місті на полицях місцевих магазинів, в аптеках? Чи є медикаменти, чи є харчі і за якими цінами?
Ну, там намагаються відкривати мережеві так звані супермаркети Лугандонії, Луганської Народної Республіки. При цьому, ну, фактично пограбувавши магазини А Т Б та місцевої мережі «Сім'я». На полицях присутні товари здебільшого завезені з Російської Федерації чи вироблені у Луганську. Останнім часом спостерігалось трошки розширення так званого асортименту за рахунок ще й тої гуманітарки, яку вже возять на територію окупованої території. Ціни трохи, м'яко кажучи, трохи вищі, ніж на підконтрольній частині України. Ну, а про аптеки взагалі важко сказати, тому що, ну, окрім російських ліків, там майже нічого немає. Тобто, ну, вітамінкою лікують будь-яку хворобу.
А як поводяться російські окупанти, особливо в частині е, завезення туди людей з російських територій? Тому що я пам'ятаю, що деякий час тому ми спілкувалися, і ви розповідали, що вони заселяються просто у квартири, які належать жителям Сєвєродонецька, і мародерять до того ж у місті.
Так, цей процес відбувався під виглядом проведення ремонтів, так званого поточної заміни вікон в будинках, які більш-менш там уціліли, або опалення, відсутності теплогенерації в місті, але ж ремонти начебто проводили систему опалення, знімали сучасні радіатори у людей, вішали там незрозуміло, що привезене, ну і під цей шумок е- квартири там, де відсутні власники, і більш-менш збереглися, мародерили. Е- Продовжувався процес заселення у місто е- Колаборантів з сусідніх містечок, там, де вже не можна жити, то у Сєвєродонецьк завозять. Також відмічено, що останнім часом з'явились військові, яких також розселяють по квартирах.
Дякую вам за інформацію. Олександр Стрюк, керівник військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецька.